Всі малята полюбляють гратися на майданчику, в парках, на вулиці та почувати себе у безпеці. Але і там можна побачити небезпечні предмети. Після бойових дій залишаються зруйновані будівлі, також небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Уважно їх роздивись та запам'ятай, будь уважним та дотримуйся правил безпеки. Якщо ти знайшов незнайомий предмет, в жодному разі його не торкайся. Обережно відійти на безпечну відстань. Якщо у твоєму місті зруйновані будівлі, в жодному разі до них не наближайся. Це небезпечно. Якщо ти знайшов телефон, іграшки, яскраву коробку з-під цукерок, не торкайся та не піднімай, вони можуть бути небезпечні. Не забудь дорослим повідомити про свою знахідку та зателефонувати за номером 101 або 102. В ту ж мить примчаться на допомогу. Та продбають про твою небезпеку. Бережіть своє життя та здоров'я.